Пропоную до порядку денного включити такі питання. Перше, це визнання Кіпіка членом релігійної громади Свято-Покровського кафедрального собору Хмельницької єпархії Української православної церкви України. Друге, про підтвердження
Слава Україні! З вами знову наше націонал-патріотичне об'єднання. Бачите, це Покровський собор в Хмельницькому. Коротше, відбувся такий цирк там. Хтось прийшов там з воєнних, що то там молився, хтось його толкнув там. Ну, коротше, не столь важно, що іменно там відбулося. Там, по суті, видні оба були, що один Євангелій кинув, другий бійку устроїв. Ну, діло не в тому. Менти в цьому всьому розбиратися особо не собираються. Під цей шумок. Вони зараз тут організували таку масовку інтересну. І всіх тих, хто були віруючі Української православної церкви, взяли, записали у московитів. Так, любі друзі, Спрут Подольська вам дуже чемно дякує. От за це все. За ту гуманітарку, що я вам там слав, за ті глушителя до автоматів, все проче, що було знайдено. Багато чого іншого. Ну і за гуманітарку ті на інтернат, тепер, знаєш, ми москалі поставили. Дякую щиро від всієї душі. Тепер ось що я скажу, любі друзі. Вся наша допомога припиняється, більше не буде нічого. Да, повістку в воєнкомат можете мені навіть не слати, я тепер вас пошлю вслед за руським кораблем. Просто-напросто. От і все. Тепер, якщо комусь щось треба, можете виключно замовляти і тільки купляти. По риночній ціні. Все. Все найкраще.